Добрий день, мої любі хлопчики і дівчатка! Я пропоную вам провести дослід з курячими яйцями. Для цього нам необхідно куряче яйце, ємність, оцет, вода і ложка в допомогу. Цей дослід, малята, буде довготривалий та той, який вимагає дотримання правила безпеки. Пам'ятайте, нічого пробувати на смак не можна. Ну що, почнемо.
Наливаємо в ємність оцет. Опускаємо в нього сире яйце. Що трапиться з яйцем? Воно потонуло. Чому?
Малята, як ви гадаєте, що станеться з яйцем в оцеті? Слідкуйте за дослідом і робіть правильні висновки.
Минула година. Яєчна шкаралупа покрилася бульбашками. За допомогою ліхтаря перевіряємо, чи змінилось щось з яйцем. Воно не прозоре, але піднялося на поверхню рідини. Через деякий час відбулися зміни. На поверхні оцету з'явилася піна білого кольору. Яєчна шкаралупа густо всіяна бульбашками, а яйце плаває на поверхні. При зануренні з легкістю вспливає на поверхню. Минула доба. Яйце змінило колір та стало прозоре. Поверхня рідини вкрилася густою піною. Минула ще година. Яйце потонуло. Достаємо його з ємності. Порівняйте, діти, яйце до експерименту та після нього. Що змінилося? Ото диво! Продовжуємо наш дослід. Помиємо яйце у воді. За допомогою серветки знімемо залишки рідини. Дивіться, діти, яке яйце гарне, велике та м'якеньке, як м'ячик. На початку експерименту яйце було міцне, а зараз, подивіться, малята, воно пригає, як справжній м'ячик. Ну, дуже цікаво та весело. А якщо взять і додати сили, раз – і розбилося. Тверда яєчна шкаралупа розчинилася в оцеті, на яйце залишилася лише захисна плівка. А була шкаралупа ось такою.
Ну що, розумники, сподобався вам експеримент? Ви бачите, що оцет зробив з яйцем. Якщо хочете, повторіть цей експеримент, але тільки з батьками. Не забувайте про техніку безпеку. Одягайте захисний одяг і гумові рукавички. Чекаю на ваші фото. До зустрічі, малята!